Петро Порошенко у якості головного фаворита на пост президента України, згідно результатів соцопитувань, завітав до Херсона, провів прес-конференцію. Перш за все висловив своє бачення стану речей на Донбасі, адже саме на сході України сьогодні епіцентр протистоянь. Переконаний, що так званий референдум насправді є банальним прикриттям терористів з метою уникнення відповідальності за скоєні злочини. Позиція Порошенка – сепаратистам амністія, але не вбивцям.
Ми дійсно готові йти на рішучі кроки по амністії всіх, хто брав участь в сепаратистських акціях, якщо на руках цих бандитів і терористів немає крові. Якщо це буде по-іншому, це буде протирічити всім нормам міжнародного права.
Діалогом із терористами і бандитами, на руках яких кров українців, має бути виключно діалог за допомогою зброї та лави підсудних, переконаний Порошенко. Кандидат також відзначив, що в захваті від проукраїнських настроїв на Херсонщині. Єдність та патріотизм херсонців сьогодні може бути взірцем для наслідування.
Особливо мені приємно відмітити згуртованість і єдність мешканців Херсонщини. Ми бачили зараз фантастичну зустріч в Новій Каховці. У мене було декілька зустрічей по дорозі. Настільки приємно бачити стільки автомобілів з українським прапором, настільки приємно бачити той високий український дух української держави, незалежно від того, якою мовою вони спілкуються. Настільки сьогодні можна бути твердо переконаним, що жодні сепаратисти не пройдуть. І я категорично заперечую, щоб ніхто не використовував більше формулювання «південь та схід». Немає жодних сьогодні сепаратистських настроїв на півдні. Я це засвідчую звідси, з Херсонщини.
Збройні сили України відроджуються, переконаний Порошенко. А сильна армія сьогодні – це пріоритет і запорука миру та спокою в країні.
Ми відродили армію. Нам вона досталась повністю зруйнована, і ми її зараз відроджуємо. І я обіцяю, що ми не втратимо цей процес. І я обіцяю, що за рахунок будь-чого українська армія буде профінансована. І це найбільш ефективний крок до миру.
Згодом Порошенко постав перед херсонцями на площі Свободи. Перед виступом кандидата для містян виступив український гурт «Мандри». Кандидат до сцени дістався крізь натовп херсонців. У своєму виступі не оминув можливості покритикувати діючу владу за потурання сепаратистам.
Чому влада півтора місяця, замість того, щоб навести порядок, вела переговори з сепаратистами, їздила до них на поклон, сплачувала їм по 50 тисяч доларів за кожний звільнений поверх, де-факто фінансуючи тероризм? Що це за поведінка влади? Слабкої і безвідповідальної.